Слава Ісусу Христу! Дорога Золочівщина, дорога Золочівська громада. Сьогодні ми маємо таку можливість звернутися до наших золочів'ян і мешканців Золочівщини не тільки від церкви, але й від всієї громадськості. І якраз сьогодні ми зібралися з всіма волонтерами, бо багато людей звертається до нас із питанням, чим можуть прислужитися до Святого Миколая для наших військовослужбовців. Минулого року ми мали акцію, коли ми їхали до наших танкістів, до наших інших підрозділів Нацгвардії. І цього року ми вирішили зробити в зв'язку з тим, що певні якісь є ротації, зміни, ми вирішили цього року зробити таким чином, що ті, хто є призваний від Золочівщини, бо ми не можемо сказати наші, чужі, всі, хто захищає Україну, всі є наші. Але ми би хотіли зробити, щоб таку цьогорічну акцію, може вона не буде така велика, як минулий рік, але багато людей питаються, хочу до Миколая зробити дарунки, і питаються, що потрібно. Тому ми звертаємося до тих всіх, хто до нас звертається, і всіх тих, хто не байдужі, від волонтерських організацій, від церкви, щоб зробити акцію до Святого Миколая в такий спосіб цільового призначення, тобто адресна, такий гарний вислів, адресна допомога. І ми будемо старатися, ті, хто хлопці є з Золочівщини, може, якщо там є навіть, ну, будемо старатися, щоб всім, хто напише до нас, так як до Святого Миколая, такі <laughs> листи, йдеться про те, щоб задзвонити і сказати, де хто знаходиться, попередити на Золочів.нет. Там інформація є, звертайтеся до них. І ми будемо також ще через воєнкомат частково тих наших хлопців. Бажаний варіант, звичайно, якби було двоє, троє. Ну, будемо старатися навіть як один є, але як є більший підрозділ, там, наприклад, там і 5, і 10 чоловік з Золочівщини, то нам є трошки простіше через варіант нової пошти прислати дарунок від Святого Миколая. А те, що ви там знайдете, це така офіра, лепта в тої вдови, яка простягнула руку в такий благочинний спосіб для тих хлопців, які зараз знаходяться не вдома, які або на передовій, або близько передової, або, можливо, якраз є ті, які забезпечують ремонт техніки чи інших аспектах. Ми будемо старатися всім допомогти. Ну, як комусь не зможемо, то вибачайте нам, бо ми стараємося всім. Ну, напевне, що догодити, можливо, ми не зможемо всім, тому що, як правило, є, що може десь неправильна адреса може бути, може ще щось, але будемо старатися зібрати. Ну і від того, що знесуть люди, будемо бачити, то від цього ми будемо, бо це є ласка людей. Ми лише є тими посередниками між Божою любов'ю, тих стареньких людей, чи тих небайдужих спонсорів, чи великих меценатів до вас, дорогі хлопці, які знаходяться на передовій. Можливо, ваші рідні і близькі донесуть цю інформацію, і ми зможемо прислужитися. Вибачайте, що, може, не те, що ви хотіли. Так Святого Миколая до жарту, колись хлопчик написав лист і сказав: «Дякую тобі, Святий Миколаю, ти знаєш, що я хотів ровер, а ти мені подарував сестричку. Але дуже тобі дякую». Тому вибачайте, якщо, може, не подарували тепловізора, чи, може, якогось іншого, але подарували комусь рукавиці чи шкарпетка, а може комусь станок, то я думаю, що і це є, за це треба дякувати, хлопці. Любі друзі, та треба пам'ятати, що ця вдова подарувала ту лепту, і вона тішилася тим, що дарувала. Якщо навіть воно вам щось не пасує, то віддайте тому, хто бідніший є. Але ми дуже раді прислужитися вам і дякувати за вашу службу. І всім тим героям, які сьогодні знаходяться на службі захисту нашої цілісності, нашого суверенітету і нашої незалежної української держави. Хай Бог благословить вас. Щиро дякуємо від всіх нас, волонтерів, священників. Тут ще багато більше є, звичайно, можливо, вже спішать кожен. Щиро-щиро дякуємо.